Ну і починаємо ми так само з Кубку. Найцікавіше протистояння 1/8 фіналу Кубка України. Це, безперечно, протистояння чинного володаря Кубка України, це київського «Динамо» і львівських «Карпат», які завжди дуже самовіддано виступають якраз у цьому турнірі. Перша серія двоматчевої дуелі відбулася у Львові вчора. І, незважаючи на анонси, Сергій Ребров привіз до Львова оптимальний склад. Дуже багато основних футболістів зіграло у цьому поєдинку. І як відбувалися події у матеріалі Віталія Звєрова.
Гусєв, Рибка, Данило Сілва, Беланда, Ленс та Хачеріді. Анонсований Ігорем Суркісом динамівський склад сюрприз у Львові так і не побачили.
Я сюда привез людей, которые должны были биться, должны были играть за честь «Динамо». И играют те, которые здоровы, те, которые на данный момент лучше. Поэтому я поставил тот состав, который был оптимальный на данный момент.
Команді Реброва вже наступного тижня грати і проти Стяуа, і проти Шахтаря. Тут не до експериментів. Основу награвати потрібно. З перших хвилин кияни грали широко, максимально задіюючи фланги. Подачі та довгі закидання в бік Теодорчика змушували оборону Карпат щільно опікати високого поляка. Цю стратегію вже на четвертій хвилині розкусив досвідчений Гусєв. Атаку флангом Олег звично завершував подачею, але не на єдиного номінального форварда, а на забутого Костевичем Ленса. Нідерландець в дотик перевів на Теодорчика, а польський нападник продемонстрував, що означає вираз «форвард карного майданчика».
Сейчас как-то чувствуется, что первые 10-15 минут чуть провалили. Не знаю почему, так как-то тактически. Динамо, ну, хорошо нас начало так прессинговать, атаковать. Много стали моментов создавать. Ну, не моментов, а таких навесов. То есть ощущалось такое напряжение в нашей штрафной. Вот. И один из моментов, к сожалению, так не выдержали, пропустили.
Карпати закрилися у захисті. Сидорчук, Макаренко та Беланда почали стріляти з відстані. Єдиний момент першого тайму від Карпат – спроба Сергійчука силою пробити Рибку. Одна із причин надійної гри киян у захисті – повернення Хачеріді.
Я лично заметил, это из трибун, когда я смотрел, наблюдал за ребятами. И, во-первых, начали больше мяч держать, не начали бить его просто так. Это нам задача, это нам Сергей Ребров нам сказал, что катай мяч, держи мяч. Вот у нас, я вижу, намного лучше получается мяч держать.
Карпатам треба були зміни. Перша вимушена і неприємна. Костевич у підкаті смикнув м'яз і одразу попросив заміну. Тепер захисник може пропустити матч молодіжної збірної проти Німеччини. Зміна друга – вихід на поле Голодюка. Він миттєво вімкнувся у гру і почав стріляти зі штрафного із гри. Пластун на правах капітана намагався повести партнерів за собою. Про важливість стандартів для нинішніх Карпат говорять хоча б три голи Балажица у цьому чемпіонаті.
Стандарты, как бы пытаемся много работать над стандартами на тренировках.
Грег в прошлых играх уже достаточно голов забил. Сегодня я мог забить, но не забил.
Карпати підзабули про захист, і Калитвинцев узявся створювати для Сидорчука та Теодорчика. Зупинити Владислава було майже неможливо. Однак не промахи підопічних найбільше засмутили Реброва. В ігровому епізоді наприкінці матчу основний лівий захисник Макаренко невдало приземлився і пошкодив ахіл. Можливі терміни повернення після гри тренер називати не наважився. Не було радості й на обличчі футболістів Карпат. І справа тут не лише в програному матчі. Цю поразку львів'яни ще мають шанс виправити, чого не скажеш про втрату трьох залікових балів чемпіонату, відібраних у команди рішенням контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу.
Ну, спочатку про гру. Олександр Олексійович, в принципі, протистояння, як і очікувало, воно вийшло достатньо таким непростим. Ні для Києва, ні для Львова.
Да, тут сразу можно два только нюанса озвучить. Это 75-я минута, вот там, где Карпаты все-таки чуть-чуть Динамо дало инициативу, и Карпаты действительно показали, насколько они мотивированы были, насколько они хотели.
Сергій Вікторович, ваша точка зору, в принципі, буде друга гра. Динамо виграло 1-0 на виїзді. В принципі, ну, але, знову ж таки, достатньо цікаво виглядали Карпати в цьому матчі.
Ну, все немножко в первом тайме немножко все-таки растерянные были какие-то, не знаю, Динамо, может быть, все-таки не ожидали, что Динамо все-таки так агрессивно в первом тайме начнет играть. А в принципе, наверное, моментов было не так уж и много по игре. Игра такая боевая получилась, ну, я думаю, кубковая.
Ну, те, що все-таки динамівці забили першими на початку, воно все-таки відбилося на грі подальшій.
Я думаю, что можно было бы игру назвать еврокубковой. Вот когда команда забивает и потом держит все нити в своих руках, так как, в принципе, Динамо играла. А вот в концовке Теодорчик забей второй мяч, и тогда бы уже второй бы матч.
Ну, в принципі, і Карпати мали можливість так само забити кілька м'ячів в другому таймі і могло все розвернутися в протилежний бік.
Да, наверное, стоит обратить внимание на стандарты, потому что с Зарей стандарт привел к голу, значит, с Волынью привел к голу, и здесь самые опасные моменты, вот два момента как раз после стандартов.
Йовічевич, от одне питання, Сергій Вікторович, ви молодий тренер, він молодий тренер. Наскільки важливо, от, знаєте, ніби всі кажуть, що ігра якось, ну, ніби виглядає достатньо пристойно, правильно? Але результату особливо такого нема. Наскільки це складно?
Ну, вы знаете, насколько я знаю, вот Металлист играл сейчас во Львове прошедшую игру, и очень, ну, отмечаю то, что он очень эмоциональный и очень мотивированный. Вот мотивирует ребят, вот он как бы за счет этого он пытается, больше за счет эмоционального какого-то запала молодых ребят, как-то он так пытается настроить на игру. То есть, может быть, где-то у него еще знаний там каких-то тренерских еще так не хватает опыта, зато за счет мотивации, за счет вот этих моментов он пытается как-то что-то делать.
Ви натякаєте, Олександр Олексійович його вчить в школі. Ну як, він передає весь досвід. Олександр Олексійович, ну правильно, ви вже все передали, що могли, правильно?
Да.
Про Карпати.
Не,
Всі дворики, Бернардинський, не Бернардинський, все вже передали. Олександр Олексійович.
ну сколько Сергейчуку пока что он бы не кричал и не говорил бы, ну забивать же ж надо с тех моментов, которые есть. Ну, пока нужно ждать, а ждать это ж время может и уйти.
В будь-якому разі була достатньо бойова гра і, безперечно, що ми на таку саму чекаємо у Києві у матчі відповіді.